Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. З вами Віталій Костенко, клініка Генезис Дніпро, місто Дніпро. Давайте з вами сьогодні поспілкуємось на таку тему, як тазові болі, хронічні тазові болі. Що то таке? Хронічна тазова біль – то щось вас турбує внизу живота, постійно турбує, ниє, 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 ниє. Випила таблетку, начебто полегшало, але воно все одно ниє. Два-три тижні і воно ниє. Місяць, другий, третій і воно ниє. Будь ласка, в таких ситуаціях зверніться до лікаря і буде розуміння проблеми. Причини, які викликають тазові болі. Причин не так вже й багато, але й немало. То можуть бути і ендометріоз, то може бути і міоми, то можуть бути і злоякісні утворення, то може бути і варикозне розширення вен малого тазу, то може бути застій венозної крові в малому тазу, то може бути і цистити, то може бути спайки в порожнині черевиній. І то можуть бути проблеми навіть в пояснично-крижовому відділі, і то вже невролог займається тою проблемою. Тобто, то може бути проблема, яка є органічною, з нею щось потрібно робити. Ну, наприклад, спайки. Їх потрібно видаляти і все. Або постійно приймати нестероїдні протизапальні, або там багато є маніпуляцій, але здебільшого є органічна проблема, органічну проблему потрібно видаляти. Е, може бути функціональна. Наприклад, застій венозної крові в порожнині матки. Для того, щоб зрозуміти, в чому проблема, вам потрібно сходити до лікаря. Перше, до кого ви йдете, як жінка, ви йдете до акушера-гінеколога для виключення проблем, пов'язаних з гінекологією. Діагностика звичайна. Мазки на флору, цитологія, кольпоскопія, У З Д, бакпосів, фемофлор. І у нас є розуміння проблеми, що то. Хоча б на першому етапі. А якщо ми на першому етапі зрозуміли, в чому там проблема, ми її починаємо лікувати. Якщо ми на цьому етапі бачимо, що у вас все гаразд, ми відправляємо вас до суміжних спеціалістів. То може бути гастроентеролог, то може бути проктолог, то може бути терапевт, то може бути невролог. Якщо потрібно додаткові обстеження, наприклад, ми хочемо виключити цистит, ми додатково обстежуємо, що нам потрібно. Консультації суміжних спеціалістів, додаткові обстеження, і ми розуміємо, що то є. Бо хронічна тазова біль – то от така ситуація, яка турбує людей, але вона не так, що турбує, що зламали руку, я не можу щось тримати в ній чашку кави. Хронічна тазова біль – то така ситуація, яка щоденно вас турбує, але не сильно. От хтось терпить, хтось не терпить, Хтось думає, я прийду до лікаря, що йому скажу? У мене щось там болить, але не сильно, інколи не болить, а на погоду більше. Я вас дуже прошу, якщо у вас є хронічна тазова біль, взагалі люба біль, то дзвіночок вашого організму для того, щоб ви прийшли до лікаря. До лікаря, неважливо, акушер, гінеколога, терапевта, щось не так. Люба біль, то дзвіночок організму, що щось у вас відбувається не так. А якщо то біль більше, ніж тиждень, два, три тижні, обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Є лікування хронічних тазових болей. Лікування завжди підбирається особисто, особисто під вас. Чому? Тому що неможливо лікувати всіх людей стандартно. Ми всі з вами різні. От у вас немає бороди, у мене вона є. Вам не потрібно її голити. Тому є завжди особистий підхід до лікування пацієнтів. Я не можу вам розповісти раз, два, три, чотири, п'ять таблеток або уколів, ви проробили це і вилікувались. Такого не буде. Для того, щоб лікувати проблему, прийшли до лікаря, діагностували і потім лікуємо. Просто так, пити таблетки, нестероїдні, протизапальні, як ви зазвичай п'єте, я дуже вам не рекомендую. Якщо у вас є хронічні тазові болі, звернулись до лікаря, і він вам підбере вашу особисту терапію. Починаючи з медикаментів, продовжуючи судинними препаратами, враховуючи і фізіопроцедури, і гінекологічний масаж, і завершуючи навіть оперативним втручанням в ваш організм, якщо на те є потреба. Тому жалійте себе, бережіть себе, і все буде Україна.